Гнат Карий, вистава «Назар Стодоля». Артисти драми Олександр Малохатько-молодший та Елізабет Давідян. Принц та Попелюшка. Вистава «Попелюшка».
Портрети акторів театру імені Марка Кропивницького вперше презентували на театральній площі у Кропивницькому. В своїх сценічних образах зображені герої вистав, зокрема «За двома зайцями», «Ханума», «Кохання панночки», «Наталка Полтавка». Зображена на картині в образі своєї героїні Соломеї з вистави, розповідає акторка театру Дар'я Ярошенко.
Ніч семи покривал. Картину бачу вперше. Якби я не хотіла навіть заважати художниці і сама не хотіла дивитись, щоб, як то кажуть, не зглазити. Ось, але бачу, що всі кажуть, що дуже схожа на мене. Трошечки складнувато в тому плані, що треба було на одному місці стояти довго.
Створювали тринадцять картин місцеві художники. Почали роботу у травні під час мистецької акції «Вражаючі образи», розповіла художниця Оксана Калюжна. Вона створила картину за спектаклем «Попелюшка». Позували їй актори Елізабет Давідян та Олександр Малахатько.
Робота тривала близько місяці за лаштунками вже. Так, то ми вхопили перші моменти, пофотографували, а продовжували роботу далі за кадром. Труднощі, то в принципі труднощів не було, окрім того, що в мене випало два персонажі малювати, <laughs> а не один.
Кропивничанка Катерина Голуб перше місце, каже, віддала цій картині. На ній зображена акторка Тамара Лаптєва в образі Малу з вистави «Моїй мамі сто років».
Перебуваю в повному захопленні від побаченого, дуже колоритні персонажі, всі картини дуже гарні по-своєму. Дуже подобається ця подія, але найулюбленіше це картина номер дванадцять. Як на мене, дуже колоритний персонаж, дуже цікава вистава. Я просто була на цій виставі, мені дуже сподобалось.
Під час акції всі охочі могли сфотографуватися з акторами театру імені Марка Кропивницького і зробити благодійний внесок на потреби Зе Ес У. Гроші збирають на машину для сто двадцять першої бригади тероборони, каже голова благодійного фонду «Мачок» Юлія Куліш.
Це, власне, вже завершення збору, те, що треба ще добити. Тут ми з чотирма скриньками. До закінчення збору залишилось п'ятнадцять тисяч гривень. Загальна оголошена сума збору двісті тисяч гривень.
За словами Юлії Куліш, за вечір зібрали понад п'ять з половиною тисяч гривень. Картини після виставки розмістять у театрі. Кращі три з них обиратимуть глядачі, розповідає директор В'ячеслав Вандрашек.
Ми хочемо результати цього конкурсу оголосити вже в перший день вересневих самоцвітів, а саме вісімнадцятого вересня. І переможці, переможе буде перше, друге, третє місце, і переможці отримують грошові призи. Образів було представлено з десяти вистав.
Каже, нові портрети акторів в інших образах з вистав створять під час фестивалю «Вересневі самоцвіти». Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.